Готові? Зараз. Угу. Короткий бліц. Які булочки краще для військових?
Стоп-дрон булка.
Зі скількох років можна придбати власну булку?
двадцять один.
Чому ви обрали саме мілітарі сферу?
Ну, тому що мені в дитинстві подарували не ті іграшки.
Чому булка тепер на відео тільки в кейсі?
Тому що булку вже розпізнають, що це булка і що це вже не булка. Тому будете бачити мене або з пустими руками, або з таким жовтим кейсом.
Де оформити папери на булку?
У нас?
Як часто треба чистити булочки від Яші?
Написати нам, і ми почистимо.
В яких містах є мережі YASHKINA?
Франківська, Миколаївська, Черкаська, Київська, ну і Херсончик чекаємо.
Чи будуть далі ефіри і як виграти булку на ефірі?
Це переходити в шапку профіля, клацати на посилання, донатити на шеврон чотириста дев'яносто гривень і вигравати стоп-дрон булку, де й не тільки.
Що робити з простроченою червоною книжечкою?
Писати нам.
Як ви ставитеся до того, щоб у кожного в країні була власна цукерочка?
Дуже позитивно, це ж базовий мінімум.